Вітаю вас, шановні друзі! Ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Прогноз на вихідні 13-14 травня 2023 року. Енергетичний фон на зараз. Яких подій очікувати? Що робити? Доложимо карту вісімку мечів і старший аркан шут доложимо. Отже, енергетичний фон старшого аркана Ієрофант говорить, що хотілося б ясності в поточній ситуації. Яких подій очікувати? Вісімка мечів випала, і я її доклала королем мечів, тому що вісімка мечів – це карта зв'язаності, карта несвободи, обмеженості у діях. І по королю мечів, вона закриває вісімку мечів, потрібно розробляти стратегії, планувати, вириватися із цього замкненого кола і цього почуття зв'язаності, тому що оця зв'язаність і почуття несвободи – це у вас ментальне більше. Вісімка мечів – це ментальна зв'язаність і неспроможність діяти. То от король мечів віщує, що потрібно, щоб стало легше, щоб був якийсь результат, потрібно діяти. І що робити? І робити по старшому аркану блазень і по шістки пентаклі цінувати потрібно своє життя, розуміти цінність свого життя, підтримувати один одних, оточуючих своїх, надавати допомогу. Вихідні прогнозується, не буде особливо радісних подій, буде все рухатись в напрямку до перемоги, будуть і радісні, і не дуже події, але основне потрібно всім бути витриманими, бути впевненими в собі, не впадати у відчай, по королю мечів розуміти, що все рухається у заданому напрямку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Все буде Україна, перемога буде за нами. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, оцінюйте мою роботу. До нових розкладів, до побачення!